Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. Розглянемо, як проявляється 18-та енергія, її плюсові та тіньові сторони. 18-та енергія – це енергія таємниць, магії та страху. І так, про що ж говорить архетип 18-ї енергії? Архетип 18-ї енергії є символом гарної інтуїції, фантазії, підсвідомої та містичної сили. Така енергія містить в собі таємниці та загадки, обман та ілюзію, але також в собі містить і натхнення, творчість та інтуїтивне мислення. 18-та енергія відображає наше внутрішнє світовідчуття, наші почуття та емоції, які є джерелом натхнення та джерелом страху. Дана енергія закликає нас звернути увагу на свої інтуїтивні здібності, довіряти своїм внутрішнім відчуттям та досліджувати свою глибинну підсвідомість. Розглянемо, як проявляється 18-та енергія з позитивної сторони. І так, в позитиві енергія дозволяє нам надихатися і розвивати своє творче мислення. Це допомагає бачити світ у новому світлі та знаходити нестандартні рішення для вирішення проблем. 18-та енергія посилює нашу інтуїцію і допомагає нам краще розуміти себе та оточуючих. Ми можемо легше відчувати настрої інших людей. Такі взаємодії роблять нас глибшими та продуктивнішими. Енергія дозволяє нам поринути у свою глибину і зрозуміти свої приховані страхи, бажання та потреби. Отже, зрозумівши себе та свої цілі, ми розвиваємося та ростемо як особистість. Також 18-та енергія відкриває перед нами містичні та таємні аспекти життя. Це дозволяє побачити приховані знання або істину та відчути себе частиною чогось більшого і глибшого, що надає нашому життю сенс і мету. Також енергія допомагає нам долати свої внутрішні демони та страхи. Подолавши, ми прийдемо до самозцілення та духовного зростання, можемо здобути внутрішній спокій і гармонію через звільнення від негативних емоцій та бар'єрів. А тепер подивимось на 18-ту енергію з негативної сторони. І так, енергія в негативі може символізувати ілюзію, обман та невиразність, а також вказувати на страхи і невизначеність. Така енергія в негативі пов'язана з психічними розладами, нестабільністю та сумбурністю думок і вказує на приховані або недоступні емоції і ілюзії. Отже, 18-та енергія в негативі проявляється як неясність, сумніви та плутанина у житті. Розглянемо, як проявляється 18-та енергія з тіньової сторони. Так як тіньова сторона включає в себе помилки, ілюзії та обман, вона проявляється через брак ясності та нерозуміння, а також через дивні й незрозумілі ситуації. Тіньова сторона 18-ї енергії символізує страх, сумніви та невпевненість у собі, а також може попереджати про втрату контролю, емоційну нестабільність та внутрішні конфлікти. Важливо пам'ятати, що всі ці тіньові сторони можна подолати за допомогою самопізнання, усвідомлення та прийняття своїх почуттів і емоцій.
Тепер розглянемо, які професії символізують 18-ту енергію. І так, це психолог. Енергія символізує підсвідоме, інтуїцію та внутрішні емоції, що є ідеальним символом для психологічних фахівців. Також це таролог, тому що енергія відкриває містичні та психологічні аспекти людської природи. Ще художник. Дана енергія надихає на творчість та експресію. Художники можуть використовувати підсвідому уяву у своїх роботах або знаходити натхнення у містичних аспектах цієї енергії. Ще це психіатр. Так як 18-та енергія символізує проявлення внутрішнього занепокоєння і емоційність, то психіатри можуть використовувати дану енергію в своїй роботі для розуміння психологічних проблем пацієнтів. А ще це може бути літературний критик. Так як енергія часто асоціюється з містичними та фантастичними аспектами, літературні критики можуть використовувати енергію для аналізу та інтерпретації текстів. І так, розглянемо рекомендації по 18-й енергії. Так як енергія символізує підсвідомість та інтуїцію, важливо звертати увагу на свої внутрішні відчуття та довіряти своїй інтуїції. Так як 18-та енергія вказує на нестабільність і невизначеність, важливо бути готовим до змін та адаптуватися до нових обставин. Енергія вказує на приховані проблеми та труднощі, які можуть заважати вам рухатись вперед. Тому досліджуйте свої страхи та сумніви, щоб подолати їх та здобути внутрішній спокій. 18-та енергія пов'язана з містичними та духовними практиками, тому медитація та візуалізація можуть допомогти вам поглибити своє внутрішнє розуміння та знайти відповіді на свої запитання. Отже, важливо довіряти своїй інтуїції та слухати свій внутрішній голос, щоб знайти свій шлях у житті. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.